Переговори про вступ до Є С можуть стартувати вже у червні. Саме тоді нашій країні мають запропонувати переговорну рамку, прогнозує віцепрем'єрка із питань євроінтеграції Ольга Стефанішина. Цей документ регулює перемови про вступ, їхній зміст та процедуру. За словами Стефанішиної, Україна рухається за графіком, затвердженим із партнерами. Наступного тижня у Брюсселі відбудуться зустрічі із міністрами закордонних справ Є С, і Україна має оптимістичні прогнози щодо їхніх результатів. Після Революції Гідності наша держава за сприяння міжнародних партнерів здійснила ряд ключових реформ, зокрема антикорупційну та судову, і навіть під час повномасштабного вторгнення наближає законодавство до європейського. Утім, від України чекають іще низку змін для зміцнення верховенства права та посилення боротьби із корупцією, каже посол Є С Катаріна Матернова.
These type of reforms, these difficult achievements are actually part and parcel of the Український європейський шлях, the, the, the road of Ukraine to the E U.
Цей тип реформ, ці складні досягнення – це частина вашого вибору під назвою, тобто у вашому прагненні до Є С.
Прогнози в нас достатньо оптимістичні. І в першу чергу ми працюємо з державами-членами Європейського Союзу, країни, які підтримуються, а також країни, які мають певні застереження. Маємо оптимістичні прогнози, але за умови, що ми будемо працювати на сто, а ми так працюємо.